У Кременчуці завершився турнір з міні-футболу «КУБОК Дніпра», в якому визначилася доля єдиної команди з Горішніх Плавнів «Срібло-золото». Про успіх переможців та призерів турніру дивіться далі.
Золотий матч, вручення медалей та трофеїв, а також емоції під час заключних поєдинків. Цими подіями був насичений останній день турніру з мініфутболу «КУБОК Дніпра». Участь у ньому взяла єдина команда з Горішніх Плавнів «Срібло-золото», яка вела боротьбу у другій лізі турніру. Її доля вирішувалася у золотому матчі з командою «Прорив». Характер гри відповідав статусу вирішальної. Було багато боротьби та емоцій, але з невеликою кількістю гольових моментів. Прорив зумів повести у рахунку до перерви, проте у другому таймі срібло-золото заробила право пробити пенальті. Удар виконав Артем Линець і зрівняв рахунок у матчі один один. Коли здавалося, що серія пенальті буде неминучою, наприкінці зустрічі Євген Ларченко забив переможний у цій грі м'яч для своєї команди. Рахунок два один приніс перемогу «Прориву», що і став чемпіоном другої ліги.
Настраювались на цей золотий матч. Суперники наші дуже талановиті, сильні, дуже амбіційна команда з Горішніх Плавнів. Всіх дуже добре знаю, в місті грали. Прекрасна команда, що воротар, що ігроки всі програвші, гарний футбол. Ну, настроїлися, вистояли, забили. Ну, забив вирішальний м'яч, так вийшло. Ну, вітаю команду з перемогою, суперників. Не розстраюватися, тільки двигатись вперед, дуже прекрасна команда. А свою команду вітаю з перемогою. Вистояли перед цим, дуже складна гра була, вирішальна, виграли з рахунком п'ять три і добилися за золотий матч і виграли два один з рахунком. Що я вітаю нашу команду.
Можливо, очікували вже серію пенальті чи ні?
Ну так, вже, як вам сказати, тренер наш настраював, що вже буде серія пеналів. Рахунок один один, оставалося я, вроді сім хвилин і ну, вийшло забити і вистояли.
Срібло-золото здобула срібні нагороди. Їх вручили усім гравцям команди, а голкіпер горішньоплавнівців Сергій Лисецький отримав приз найкращого воротаря. Команду «Прорив» нагородили золотими медалями другої ліги і кубком переможців. Крім того, найкращим гравцем другої ліги визнано саме автора переможного для «Прориву» м'яча у золотому матчі тридцятитрирічного Євгена Ларченка.
Де берете сили? Друга молодість?
Та ну, так, так. Молодість, ну, важкувато, спека чуть-чуть, ну, а так.
Емоції, емоції, заставляє себе бігти, бігти, стараємося, тренуємося чуть-чуть.
Щодо інших ліг, то у третій лізі, коли чемпіон Кордубанове вже був відомим, вирішилася доля двох інших призових місць. Бронзові медалі отримали гравці команди «Дербі». Срібними призерами стали представники команди «Кам'яні потоки». У першій лізі золоті медалі отримали гравці команди «Інтеравто», які у заключний день із рахунком п'ять нуль обіграли «Градизьк». У складі чемпіонів виступав екс-тренер «Гірника Спорт», а нині асистент головного тренера «Ворскли» Валерій Куценко. Кубок чемпіонів першої ліги отримав капітан Юрій Цемах. Нарешті у вищій лізі у заключний день визначився бронзовий призер. Ним стала команда «Нафтохімік», яка переграла «Алкогрупу Плюс» із рахунком п'ять два.
Сьогодні знали навіть якби попередній тур, що ми, ну, з адвокатом нам, хоч ми виіграли, все одно в нас особисті зустрічі ми в першому колі і алкогрупі програли, і нас влаштовувала тільки перемога, і налаштовувалися тільки на перемогу. Ну і вдалося. Вітаю керівництво наше, всю команду з, з маленькою, але перемогою.
Ну, цікаво було конкурувати з адвокатом, якого дійсно, ну, ну, без поразок пройшли.
Да, да, ні, ну, ми в попередньому етапі обіграли їх, як кажуть, коли не потрібно. А вже на фінальному етапі, да. Ну, вони нас добре пововтузили, хлопці молодці, видно професійний рівень. Ну, вітаю їх з перемогою.
Гравці «Нафтохіміка» отримали бронзові нагороди. Володарем медалі у цій команді став і гравець із Горішніх Плавнів Дмитро Твердохліб. Ось як у «Нафтохіміку» розцінили третє місце.
Не те, що хотілося, не те, на що ми налаштовувалися перед чемпіонатом, тому що ми є перемож... Перемо... переможцями минулого сезону. Я би хотів захистити свій титул. Ну, маємо те, що маємо. Команди дійсно дуже гарні, яким ми поступилися. Дмитро Твердохліб дуже допоміг нам. Єдина шкода, що за бомбардирство трішки не поборовся, там один м'яч йому не хватило, але він не на всіх іграх був. Я думаю, якщо він провів всі ігри, то йому вдалося б це досягнення.
Срібні медалі у вищій лізі виборола команда «Антон», а переможцями стали гравці команди «Адвокат і Ко», яким вручили золоті медалі та кубок.
У нас, в принципі, дуже гарна команда, колектив, пацани здорово з Дніпра приїжджають, вообще круті пацани, з ними класно грати. Ми стараємось теж. Так тому все, все так чудово склалося, такий хороший колектив підібрався. Тому, в принципі, ми як почали впевнено набирати свої очки в фінальному етапі, то так і продовжували, нагнітали, не, не збавляли обертів.
Це перша участь ваша у змаганнях у Кременчуці?
Ні, поза той рік ми з хлопцями з Кропивницького грали, теж була Джава-ліга, ми її вигравали разом з адвокатами.
Тому в тому році ми трошки пропустили, прогуляли, так сказати, в вашому чемпіонаті участь. А цей рік знову приймемо участь уже в Кубку, Кубку Дніпра і виграємо його. Тому, в принципі, чудова асоціація з вашим містом. Нам подобається.
Найкращим гравцем вищої ліги став лідер команди «Адвокат Іко» Олександр Іванов.
Турнір був е, чудовий. Е, Була в кожному, в кожній зустрічі боротьба і хороший турнір.
Ну, можливо, вам було трошки важче, бо після дороги, да, ви долали відстань і як відновлю, приїхали одразу грати.
Е, Це фут- футболісти поймуть, як це. Це все добре.
І взаємо- взаєморозуміння було, да, чудове на полі, ось за рахунок чого?
У нас е, в команді чудові гравці і кожен лідер команди.
Боротьба на турнірі, що тривав упродовж трьох місяців, завершено. У команд залишилися спогади про їхні виступи, а попереду участь у наступних змаганнях Асоціації футболу Кременчука.